Так, друзі, всім привіт. Ну що в нас ранок? Морози в нас кріпчають, не спадають. Тепла водичка, як завжди. Зварив вчора нашим курям. Не на вулиці варив, а варив вже у будинку. Тому що при мінус п'ятнадцяти градусів не дуже хочеться мені розпалювати вогнище і топити в холод. Тому що можна половину дров спалити, поки закипить наша вода і зробиться наша каша. Що зараз, друзі, йдемо кормимо наших качок. Скоренько переглянемо, зайдемо в крольчатник, чи не було окрола, чи не нарвали там пуху, щоб ми в цей момент все вчасно вспіли. Так, нікуди вас не пускаю, ні. Все поставив їжу, свіжа вода тепла. Все закриваю. Поки так. Сьогодні п'ятнадцять-тринадцять градусів морозу. Газ градусник у мене повністю інеєм покрився. Так, ця риє, риє, риє. Тільки катакомби поки нема нічого. Ця мости там щось. Теж нема нічого. Теж нема нічого. Не бачу. Теж нема нічого. Поки поки такі морози, ніхто нічого нам не приніс. Ну це добре, що ночі нічого не було. Тепер будемо слідкувати, що ця пух по всьому розкидає. Все, друзі, до вечора. Так, ну що, друзі, я вправився, але бачите, господарство не тільки в мене кури, качки та кролики, а в мене ще є отаке чудо, яке теж треба кормити і в мінус дванадцять, і в мінус двадцять. Воно теж хоче їсти. Зараз покормимо їх. А десь одна кішечка наша схватила голову і втекла з-під риби. Так, друзі, всім доброго вечора. Як завжди, радий вітати вас на своєму каналі. І що, в нас був окрол дві години назад. Зараз швиденько пробіжимося. Я туди вже поліз. Зараз вам покажу, як і що там є. Це перший окрол, який ми очікували. Я вже швиденько сьогодні цілий день контролював. Вона все Все сама вчасно зробила, але все одно трішки не проконтролював. Значить, дивіться, окрол пройшов. Зараз водички я побирав трішки, бачите? Є ось. Вони тепленькі, але, але, але підмерзли. Пуху вона нарвала і багатенько, відкладаємо. Нічого страшного, їх там зараз виключу музику, щоб вода і не остила теж. Зараз нальємо свіжої. А у нас там парує самчик. Надо відсаджувати, бо він, бідну таку ще кроличку вже загнав. Все, і прикриваємо трішки. Зараз дамо і сіна. Багато не буду давати. Може, вона туди захоче його. Все, перший окрол в нас є. Так, тут теж зараз комбікорма. Оце так, і невеличкий у нас падіжик є. Вони теплі, але, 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 не знаю. Так, дивимося, що у нас тут. Тут у нас он куча всього. Теж зараз будемо давати сюди воду. І йдемо подивимося, що у нас тут щось в кутку робить. А тут ось дивіться. Що тут вона? Вона туди-сюди, вона. Зараз переберу. Що вона його туди гребе, там гребе. Рве пухон. Зараз їй ще. Це у нас первістка. Я їй ще, мабуть, дам соломи. Хай лучше, хай краще буде більше соломи їй. Щоб вони не змерзли. Будемо надіятися, що в нас буде окрол добрий. Так, і ці наші кролиці я додав, бачите, щоб більше було, хай пригодиться. І ці я вже, вже далі вже нікуди, дивіться. Вже повно. Хай вже собі горне мосте, що вона хоче тут. Так, і трішки ці наші кролиці додав, не відчинятиму, вона у будку тягає. Ці теж підстелив трішки соломи. Ці додав. Ось тепер повна забита.
І ці наші, щоб лазили кроленята. Не перетопчуть. Вона така солома, бачите, яка гарнюча, дивіться. Вона розсипчата така вообще кусочками. Хай буде. Так, ну що, далі відправляємось, друзі. Бо вода ще не вичихала, тому що всі хочуть теплої води. І, мабуть, пересадимо оцього самчика, бо він вже нашу ту кроличку вже зачпокав. Ми пересадимо, у нас є вільне там місце в кутку. Хай буде там. Так, ну що, головне, що перший окрол пройшов. Сьогодні вже трішки температура спала. Уже сьогодні десь шість-вісім градусів було. Все, потихеньку. Тепер будемо очікувати на наступні окроли. Теж, як зазвичай, даю комбікорм. Ось комбікорм і зерносуміш з комбікормом. Так, я думаю, так видніше, да? Телефон трішки запотів. Ну що, вправилися, соломи підстелили нашим кролицям. Але ота крайня кролиця внизу, да, наша бургунка, все одне, все одно робить гніздо біля е, дверей. Не знаю, я спробував знову їх туди солому розгорнути, але вона все одно робить гніздо біля дверей. Ну хай робить, головне, щоб ми вчасно теж встигли прийти на окрол. Так, а цих кроленят, друзі, ті, що лежать, я забираю, віддаю собакам. Бо я той раз забув, або пацюки, або коти їх приговорили. Ну все, ми вправилися. Все, друзі, тоді до завтра будемо очікувати наші ще три окроли. Так, друзі, всім привіт. Я вибачайте, що в такому вигляді, тому що через кожні півгодини я сьогодні був на окролі. Кролилася в мене ця верхня кроличка, це в мене бургунка. Окрол, окрол пройшов дуже вдалий, вчасно, хочу сказати, що вчасно я вспів. Десь години півтори назад вона почала в мене окролювати, кролитися. І деякі кроленята вона за собою почала тягати. І якби я не прийшов, то ну, кроленят, зараз двері прикрию, кроленят п'ять-шість ми б, друзі, загубили. Але все дуже добре. З тих втратили тільки одне ось кроленятко, воно замерзло, дивіться, бачите? Одне я вже положив. Вона за собою його потягнула і потягнула в той край. Так, оце ось кроленятко, ну, побачите, лежить, замерзло, прикрив поки так.
Ну що, оце наша мамка так сьогодні окролилася. Всі в тому кутку. Вчасно, дуже вчасно. Водичка ось ми розійдемо, що вона хоче пити, бо я наливав свіжу їй. І вона окролилася і почала всіх кроленят за собою тягати. Але я ж кажу, що ходив через кожні півгодини, навіть частіше, і все. Ми всіх кроленят, я підложив туди пух, трішки з неї пуху нарвав. І окрол у нас пройшов сьогодні теж дуже вдало. Отак поки що прикрив, щоб не задувало. Все прикрию, щоб вона сиділа там поки так. Тепер очікуємо на цю нашу кролицю. Давайте поглянемо, що тут. Бо це все у нас риє, риє, риє. Вон, ви бачите, як, да? Біля дверей знову мости. Ну, поки нічого. Оце такі в нас, друзі, справи. Все, два окрола у нас пройшло. Залишилось ще два окрола, будемо очікувати.